Ми вибачаємось перед житомирянами та благоустроєм міста за ці незручності, які, можливо, ми сьогодні доставимо, розклеюючи ці наліпки. Але сьогоднішня ситуація вимагає таких наших дій. Вибачаємось.
Стікери з вимогами житомирських мітингувальників і закликом вирушати на Київ активісти вирішили розклеїти у центрі міста. Організатори акції кажуть, таким чином хочуть звернути увагу житомирян на ситуацію, яка склалася в державі.
Ми вчора розвішували стрічки, роблячи такий периметр свободи та перемоги. Сьогодні ми цьому периметру розклеїмо наліпки, які ми хочемо донести до житомирян цю вимогу, до влади цю вимогу і, і виказати цим солідарність з Київським майданом. На наліпках у нас е, є написи «Януковичу відставку», а також всі на Київ, тому що це потреба Київського майдану для утримання майдану, для утримання наших позицій і наших вимог.
Молоді люди, що прийшли підтримати акцію, розповідають, навіть такими маленькими кроками вони можуть втілити вимоги, які висловлюють мітингувальники.
Я хочу розклеїти ці наліпки, це, як би можна сказати, маленький крок до того, щоб ну, люди побачили, що е, сила іменно в народі, не в владі, не в правоохоронних органах. Якщо ми об'єднаємося, то ми здобудемо перемогу. Моя знайома сказала, якщо взяти по одній нитці із хатини, вийде вишиванка. Ну, так з народом.
Дії нашої влади зараз ну, неправомірні в деяких випадках, і з такою владою майбутнього не буде.
Звичайні перехожі також обурені діями влади і засуджують застосування сили проти мирних мітингувальників.
Понимаете, это все делается с ведома самого Януковича. Потому что так как вертикаль власти только у него, и от него идут все эти указания. И пусть он там не придумывает и не делает, что люди уже такие лохи у нас, государ... э, граждане.
Ну, я сподіваюся, що це не крок до громадянської війни і що громадянської війни не буде, так як її не відбулося в четвертому році. Але це, це по суті, злочин.
Вчора виступали три президенти. Ще три. Я вважаю, що вони несуть таку ж саму відповідальність, як і Ющ, як і Янукович, за те, що сьогодні вночі відбувається. Я вважаю, що вони мали туди прийти і дійсно залагоджувати, почати цей конфлікт. Вони цього не зробили. Я за те, щоб все ж таки ми перемогли. І ми переможемо.
Я вообще считаю, что это тупо, так вот просто разгонять народ. Он имеет собственное мнение.
Звичайно, ставлюся негативно, тому що е, влада не має ніякої застосовувати сили, все має відбуватись мирним шляхом насамперед. От. А це мирна акція, і е, люди, громада, вони нічого не, за, не заподіюють.
Після нічного штурму Майдану деякі житомиряни вже поїхали до Києва, не чекаючи закликів активістів.